Вітаю вас, друзі! Це наша програма Daily History, в якій ми оглядаємо цікаві історичні події та факти, розповідаємо про тексти і контексти. Уявіть собі, ви художниця, і вам замовляють зробити вітраж для головного університету країни. В країні жорстка цензура, але ваш вітраж проходить цензуру, і ви вже його робите, і вже є урочисте відкриття, і все ніби нормально, але прямо після урочистого відкриття ректор університету розбиває цей вітраж молотком. Уявили? Думаєте, це фантастика? А от ні, друзі, бо саме так сталося з українською художницею, шістдесятницею Аллою Горською. Коли вона зробила вітраж, який називається «Шевченко мати», то е, радянська цензура подумала, що цей вітраж взагалі нецензурний, що цей вітраж ставить під загрозу цілу радянську систему і, під, і через, саме через цей вітраж розпадеться Радянський Союз. Все ж ніби логічно, Тарас Шевченко був найшанованішим поетом в Радянському Союзі, і на цьому вітражі були зображені такі його слова. «Возвеличу малих отих рабів німих, я на сторожі коло їх поставлю слово». Друзі, ну вітраж був зроблений в стилі модернізму, а в Радянському Союзі все ж таки більше толерували соціалістичний реалізм. Плюс на цьому вітражі, уважно подивіться, Шевченко зображений як такий бунтар-революціонер, а революціонери в Радянському Союзі вже закінчилися, коли Сталін вигнав з країни Троцького і коли розстріляв українців Курбаса, Зерова, і цей розстріл увійшов в історію під назвою «Розстріляне відродження». Тому радянська влада вирішила все ж таки консервувати свої ідеї, вона була дуже консервативною, і вона працювала не для того, щоб будувати соціалізм і вести вперед людей до комунізму. Вона працювала для того, щоб в першу чергу був добробут для партійної еліти, а на простих робітників, на простих художників, поетів радянській системі було начхати. І тому, коли Алла Горська ще за два роки до відкриття цього вітражу разом з Василем Симоненком знайшли в Биківнянському лісі могили закатованих українців, серед яких були робітники, поети, працівники культури, і почали активно про це писати в медіа, почали надсилати різні запити до міської ради, і фактично цим самим Алла Горська і Василь Симоненко, і ще з ними був Лесь Танюк, вони фактично відкрили розстріляне відродження, вони фактично відкрили тему сталінських репресій. І саме тому Алла Горська потрапила в немилість до радянської влади, і їй, відповідно, заборонили цей вітраж далі, щоб він був в експозиції. І пізніше радянська система не змогла цього всього пробачити Аллі, Аллі Горській, і Аллу Горську було підступно вбито. Як її вбили? Радянська влада інсценізувала, що ніби це свекер її через особисту неприязнь вбив і залишив в погребі, а потім зрозумів, що вчинив злочин і наклав на себе руки. Але насправді ми ж то прекрасно знаємо, що це зробили кагебісти, просто таким чином вони підставили і Аллу Горську, і її свекра, і все змалювали, ніби це було вбивство, таке, якась родинний скандал, якась родинна така негативна історія, друзі. Ось так радянська система продовжувала розправлятися з інакодумцями. Якщо в тридцятих роках Сталін без суду і слідства через своїх холуїв енкаведистів розстрілював всіх підряд, то вже в шістдесятих-сімдесятих роках радянська влада не могла так робити, як Сталін, тому що там Хрущов засудив культ, культ особи, і хоч Хрущов пізніше вже не був при владі, все одно радянській системі треба було придумати якісь нові форми репресій, і вони вдавались до таких от дуже тонких матерій, інсценізували самогубства, інсценізували сімейні е, трагедії, друзі, і ми мусимо про це пам'ятати, бо це, друзі, наша історія, ми повинні її вивчати. вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року Алла Горська народилася, тому святкуємо її день народження і пам'ятаємо, що все ж таки плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Тож, друзі, будемо борцями. Слава Україні! І дивіться наші щоденні історичні випуски під назвою The Daily History.